Ми часто говоримо про техніку тотального ігнору. Це ну, потужний інструмент після розпаду стосунків, розставання, який допомагає відновити ваш внутрішній баланс до норми. Однак техніка також і сприяє ну, відновленню твоїх стосунків, ну, мінімум сімдесят відсотків випадків, особливо, ну, якщо сам розрив був пов'язаний, власне, ну, з дисбалансом у відносинах. Тобто більшість випадків, ну, справжня причина, чому стосунки просто розпалися. Товариство. Через ваш ефективний підхід, ну, тобто ігнорування і відсутність, ну, любого контакту, людина, яка вас залишила, так, згодом може, ну, сама вийти на зв'язок із бажанням там примиритися, ну, скаже це вам. Але важливо розуміти, що цей процес, він залежить, ну, від багатьох теж факторів. Що таке ігнор і чому він спрацює? Ігнор – це не лише там промовчання, це насправді спосіб показати, що ви цінуєте себе, ну, і ви готові жити далі, ну, незважаючи ні на що. Він дозволяє відновити вашу значимість, ваше достоїнство. І так трішки він вимагає часу. Дивіться, людина, яка спершу пішла з відносин, ну, кинула їх, згодом може усвідомити, ну, все це, ну, що втрата насправді була надто значущою, а її нове життя, ну, не таке вже й досконале без вас. Відбувається, власне, рефлексія вас. Однак важливо розуміти, ну, що не кожна, ну, в дійсності історія там закінчується примиренням. В тридцять відсотків, ну, не буде цього. Ну, іноді ігнор діє ще краще. Він допомагає знайти себе, ну, і більше не повертатися до минулого, якщо воно було, ну, безперечно, ну, так собі. Але в багатьох випадках все ж він створює простір, ну, для переосмислення минулих відносин обома сторонами, калібровки насправді обох, тому це, ну, насправді дуже екологічно. Дивіться, дві категорії людей, які існують, ну, після розриву, лише дві, ну, які бувають після розставання. Ті, від кого пішли. Вони часто мені задають питання, дивіться, Андрію, якщо я ігноруватиму, ну, повідомлення, ну, не конкретні, там, свого колишнього партнера, ну, чи партнерки, чи не забуде він мене, ну, там, назавжди? Їхнє це занепокоєння, зосередження просто на страху, ну, бути повністю покинутим, остаточно. І цей страх часто, ну, є причиною необдуманих їхніх дій, таких як нав'язливі спроби відновити там контакт, ну, просто зірвати ігнор, а тому втратити результат, ну, і просто далі там собі, ну, нити. Друга категорія. Ті, хто пішов сам. Ці люди свого часу так ініціювали розрив, вони часто в мене теж на консультаціях запитують, думають, а що, якщо я зараз там напишу, а мій колишній партнер чи партнерка, ну, ігноруватиме мене? Їхнє переживання полягає в тому, ну, що час може зіграти проти них, і вони втратять, ну, шанс примирення. Для них вже все, ну, обернулося, і вони самі вже, ну, дуже хочуть. Інколи тупо, ну, буває навіть, ну, riдають, як діти.
Щоб зрозуміти, ну, як правильно діяти в обох цих випадках, так, нам потрібно розібратися, ну, до атомів, причині розриву. То чому відбувається, власне, розрив? Більшість стосунків розпадається так, насправді через дисбаланс. І справжній винуватець тут все ж він, тільки він. Спочатку все йде добре, так, але з часом, ну, як це відбувається? Інтерес одного з партнерів, ну, він знижується. Я зараз про, ну, того плюса. Це може бути пов'язано, ну, там, з кар'єрним зростанням, особистими, ну, теж проблемами, ну, або просто втратою зацікавленості, ну, в стосунках. Другий партнер, ну, цей мінус, відчуває це відчуждення і починає діяти, ну, просто хаотично, намагаючись то відновити зв'язок, ну, що поступово лише, ну, насправді погіршує ситуацію. В результаті партнер, який ініціював розрив, ну, почувається впевненим в своєму тому такому рішенні. Власне, через це і знецінення себе мінусовим партнером відбувається. Хоча насправді інший цей мінус прагне лише, ну, тендітного, відновити стосунки. Можливо, так, будь-якою ціною. Ну, ну, це все так не працює. І ви повинні зрозуміти, що це тільки ускладнює все і його стан. Як ігнор допомагає? Ігнор – це спосіб лише дозволити іншій людині побачити ваш новий цей баланс, ваш новий почищений цей образ від цих всіх ваших, ну, патернів поведінки, які є дефективні, які недолугі. Коли ви повністю припиняєте нав'язувати себе, перестаєте просто принижуватися і там якось липнути, нарешті інший партнер, ну, має час для, ну, переосмислення всього. Ось справжня правда, ну, така трішечки неприємно, яку чути, ну, але це так працює. Важливо, щоб цей період, так, він тривав достатньо довго. Вам не потрібно очікувати, що вже там за кілька днів, тижнів ваш колишній чи колишня, ну, захоче повернути все. Іноді так, це займає чотири-шість місяців, іноді, ну, в дуже трудних таких випадків навіть один рік. Під час ігнору той плюс, себто людина, яка пішла, вона проходить через багато стадій. Перша. Задоволення від своєї свободи. Спершу їй здається, що рішення було правильне, це суб'єктивне рішення, вона відчуває полегшення і задоволення від нових своїх можливостей, ілюзорний. На цьому етапі в людини так, інколи формується дефект лічності, ніяка грандіозність. Ну, це хоча не завжди так. Другий етап – ностальгія. Згодом через кілька тижнів або місяців цієї людини починає повертатись, ну, ця ностальгія. Вона згадує про хороші все ж моменти в стосунках, ну і справжню вашу любов, якщо була така на початку. Людина починає сумувати за тим, що, ну, от, власне, зараз втрачено, і формується інтерес. Третій етап – переосмислення. Якщо у вас вистачило терпіння і ви не порушували період ігнору, інший партнер може почати так сумніватися, ну, в твоєму своєму рішенні про цей розрив. І то не той сумнів, такий, знаєте, початковий, рефлекторний, що був на початку відразу, а справжнє переоцінення, переосмислення всього.
Як діяти, коли ваш, ну, партнер чи партнерка, ну, власне, виходить до вас на контакт? Якщо ваш колишній чи колишня, ну, коротше, та людина починає написувати, або якось там ін- інакше намагається вийти на зв'язок, ну, пінгує вам. Ну, це не завжди насправді означає, що людина вже відразу хоче відновити стосунки. Іноді це так, ну, просто неосознана така перевірка, чи ще ви доступні емоційно. Важливо не поспішати своєю реакцією. Замість цього, ну, спостерігайте за його діями. Вам потрібно іменно дії. Ну, слова інколи це просто херня. Якщо ж повідомлення несуть собі, ну, щось там конкретне, наприклад, там пропозиція зустрітися, ну, або обговорити стосунки, обговорити відновлення, то вам, знаєте, це пропонують, а не ви. Тоді вже так. Власне, тільки тоді це може бути сигналом до все ж, ну, примирення. Якщо ж це просто, знаєте, такі загальні фрази на кшталт, ну, як там справи, як життя, ну, краще не поспішати і продовжити вашу тишину, ну, не виходячи там першим. Як зрозуміти, коли час миритися? Час для примирення настає тоді, коли інший партнер чітко демонструє бажання відновити зв'язок. Це можуть бути, ну, як слова, так і, ну, конкретні дії. Якщо дій ще, ну, не підтверджує своїми намірами, краще так, продовжити цю таку нашу стратегію, ну і не поспішати ще. Якщо ж ви самі відчуваєте сильне бажання поспішати, чи, можливо, там вийти на контакт, запитайте себе, чому я хочу це зробити? Якщо відповідь, ну, ваша пов'язана з бажанням знову отримати якусь певну дозу, увагу або впевненість, ну, краще стриматися. Ваша значимість не має залежати від зовнішніх там якихось підтверджень чи ваших там хочушок. Ви повинні відновити, перше, внутрішню рівновагу плідною роботою своїми так ресурсами. Це все описано в книзі, яку я вам, ну, надішлю безкоштовно після нашої такої з вами розмови, ну, консультації по тій вашій історії. Заключення. Ігнор після розставання – це не просто спосіб, знаєте, там покарати партнера якийсь з інтернету. Це можливість відновити себе і дати шанс, ну, відносинам. Я б навіть сказав, ну, це трішки шанс все ж обом. Ну, все ж шанс переосмислити, ну, все ж більше тій іншій людині. Це час для рефлексії, як для вас, так і для іншої людини. Якщо ви використовуєте цей час ефективно, ну, читайте матеріали, які я даю, переглядайте відео, щось робите своїм цим, ну, кортизолом, ну, а не сидите там попою на дивані, то ви маєте всі шанси на успішне, власне, відновлення стосунків, ну, або ж на побудову нового, більш здорового життя і без минулих тих ваших помилок. В іншому випадку, ну, шансів, ну, насправді не так багато. Я розумію, що інколи, ну, буваю так, різкуватий, але така правда життя.
Всім дякую, друзі, за перегляд. Бережіть себе та не поспішайте робити кроки, ну, якщо в вашу сторону, ну, ще нема цієї такої конкретики. Час лікує. Так, це правда. І, можливо, ваші стосунки через час відновляться, але в кращому вигляді. Вони стануть іменно здорові, ну, в нормальному такому балансі. І все у вас буде добре на роки вперед.